Так, відповідаю пані вроді Марія і Оля чи Олена, отже не збрешу. Писали мені, що я над своїми свиньми іздіваюся, що вони голодні. Бо я їм дуже трошки даю їсти. Таким поросятам вже треба давати хоча б на раз 10-літрове відро їдла. Ну, ви свої можете давати хоч 30 літрів. А мої ростуть на такі порції. Воно більше не виросте, як має вирости. Ось, від тієї порції, що ви даєте, воно з'їло і лягло і лежить. А ні, вибирати, викидати, не доїло, переводити харчі. Я не настільки багата, не настільки маю багато зерна, щоб його кожен раз викидати, вибирати. Це раз. Друге. Знаєте, є такі люди. Одна людина з'їсть жменьку і файна плотна. А є люди худі, їдять дуже багато і вони не поправляються. То так само я нікого обідати не хочу, ви не думайте, це і худоба є така, і люди такі є, всі такі є. Ось. А одна, як ти казав, людина чи худобина, з'їсть жменю, поправилося. Яр! А друга з'їсть тазик і ні взад, ні вперед неї. Ось таке діло. Так що якось так. Мої свині їдять мало. Оцей кабан, що ми закололи, то він навіть цього відеречка 5-літрового не їв. Це тут, здається, воно повне. Воно не є повне, бо тут куски поздиблювалися, оці куски, що я від кози вибираю. І їм даю. Вони це їдять. Ось, так що отаке то діло. І вони повного відра не їдять, і їм повністю хватає. Їм кишків не треба розпихати. Чим більше розіпхнете, тим більше гімна носите, вибачте на слові, ну так воно є. Гноївку, все, а росте воно стільки росте, скільки воно має вирости. І не більше, і не менше. Да, перший там, як казав, скільки, 2-3 тижні, вони часом хочуть більше. Є, як які. Більше кричать, що хочуть їсти. Але не даєш більшої порції, вони знають, ну як кричать, там скавчать трошки, але це добре, як плачуть, що їсти хочуть. Значить, здорові. А якщо воно, як ти казав, лежить і не знаєш, чи воно їсти хоче, чи воно слабе, чи ні, це я рахую, це моя думка, я ні за кого не розказую, я за себе розказую. Ось. І я тій людині, царство їй небесне, дуже вдячна, що мене навчила так годувати. І свині виростають, якщо воно здорове, має задатки вирости, воно весь час виросте гарне. Ось такі то діла. І ніц їм не вредить, що вони мало їдять. Кишки не розіпхані, а то так, кишку чи ту кобасницю запхнеш цілий тазик метру кобасниці і не знаєш, де поділася кобасниця, як кишка сліпа, та, чи там апендицит, як там зветься, та кобасниця виходить. Ось, і не знаєш, як її потім що з нею робити. А так, все нормально, все прекрасно, і свині ростуть, і все. Так що ви хочете свої годуйте, давайте багато більше їсти. Мої їдять стільки, як я даю, і я дуже, як ти казав, тим результатом довольна.
Ось. Спитали, як я годую. Я показала, як я годую, скільки даю. Ви хочете, давайте більше. Я нікого не заставляю так годувати. Питають як, я розказую. Ось таке діло. Так що більших відеречків я свиням своїм не даю. Ось такі то справи. Ну, а зараз я козам даю, зараз ще покажу. Так, ось такий в мене кальцій. Думаю, що я не можу відкрити, я догори ногами. Для курів, вівців і козів. А я не могла відкрити, бо він догори ногами був. Ось такий, бачите? Рудий, з такими добавками всякими. І оце живина. Зараз, ой, божечку, по такій чайній ложці вкину кальцію в кожне відро. Вкину тоді живини по жменці, ну, щоб так десь столова ложка була. І тоді покажу вже вам, чого, скільки я вкину, як воно виглядає. Ну і ще, звісно, таблетки кайот в мене є. Теж дам. Так, ось такі то діла. Так, ось так виглядає в мене пропорція моїм козам. Живина. Зверху оці біленькі, то таблеточки кайоду я пороздроблювала. Ось всім. Всім поділила, всім порції поставила. Так, це ще курам буряк. Зараз замішаю, теж занесу дам. Ось. Ось такі то справоньки. Так що, якось так. Поставлю зараз, хай їдять. Дивіться, як минуть мої козульки. Всі збирають перед живину, повижирали. І тепер їдять своє їдло. О, Зірка збирає перед живину всю кругом. Шоколадка теж. Де є живина? Їжте, мої мазульки. Там теж всім нут. Всім без винятку. Всім їхні порції. І всі наминають. Ось. Та вже з'їла свої цукерки зверху, та ще мене. Ну і ті всі їдять. Ось так. Всі наминають. Ті, що віників не доїли своїх. А, зірочка маленька. І вони, дівчатка, такі хороші. Да? Красотки мої. Ось таке діло. Ну і зараз ще курам замішаю і занесу їстоньки. Ой, зараз, зараз. Ой, муки забула курам сипати. Забула. Так. І порошок. Який порошок, хто буде бачив, буде питати. Є відео, я показувала, що я курам сюди мішаю, той порошок. Подивіться, на каналі тут є. О, і ось так.
Даю своїм курочкам, мазуночкам ось таке їдло. От. Зараз їм викину їсти, зажену вже. Яр, ти ще їх не позагонив? Всіх на місце. От. О, мої курочки. Чекайте. Ой, божечку. О, це їм. Там одна бачу. Куточкові нестися пішла. Ну, вже знеслося трохи. Вже забрала трохи яєць. Зараз. Буряк ось так кидаю їм туди, а зерно їдять тут. О, кукурузку лучше люблять. Ну, вже кукурузка є, внесемо кукурузу, будуть їсти кукурузу. А, Тузик? Ну, оце яєчка я позабирала, зараз заберу до хати, буду йти. Зачиню курей. І ось, ось такі діла. Так що, ого, ого. Привезла драбина, йой. Зараз зажену і позакриваю, бо холодно ходити їм. Ну, на трошки вони, хто хоче, виходить на прогулку. Ось ці мої курочки, несучки. Не? Ану, ліпатри на місце. Давайте, давайте, давайте. Бігом. Ось так. Кому моє відео було цікаве, корисне, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати коментар. Всім вам з радістю відповім. Якщо є питання, задавайте. І всім всього самого найлучшого. При можливості не забудьте поширити відео. Там в мене вода в них стоїть тепленька. Ось. І всім всього самого найлучшого. Яр! Яр, ходи прив'яжу, бігом. Ходи, ходи. Давай, раз, два. Бігом біжить мій Яр. Все, всім па-па.